You know, it's, uh, a very day today for Дуже складний день сьогодні для українців. емоції переважають, тому що так само, як ми переживаємо. Наші Приємно, що оплески на трибунах є, що Ешо... Оглядачі я сподіваюся розуміють про що йде мова. Так, багато з них це сумнів, як можна відлучити, не розуміють про що йдуть. Нелегко було And, uh, фокусуватись uh, на матчі. You know, since the morning it's uh very difficult to read the news and важко було читати новини самого ранку. Я рада, so uh, що сьогодні так зіграла і здобула перемогу.